Друзі, це просто шалений паровоз, шалений. Ти що? Що, друзі, всім привіт! Радий вітати, хто на риболовлі. Ми сьогодні знову на рибалочку виїхали. Погода в нас, звісно, не льотна. Цілий тиждень дощі, температура теж прохолодна на вулиці. Приїхали на озеро Карпич, 18-й сектор. Рибаків не дуже багато. Цілу ніч ішов дощ. Так, я вже вудилище розклав. Ось бачите, яка осінь, стільки листя. Вудилище, мат. Будемо завозитися корабликом. Зараз замішаємо нашу прикормочку, хай трошки настоїться. По оснасточкам я вам зараз розкажу, на що ми будемо ловити. Водичка не дуже холодна, на вулиці десь плюс 10, плюс 12, але дощ. Ну нічого, справжні рибаки і в дощ, і в сніг їдуть на риболовлю. Все, зараз покажу, що по прикормочці, і погнали ловити нашу рибку. Так, ну що, починаємо мастирити нашу прикормочку. Це я поріжу баунті, 16-й сквіт на половинки. Добавлю коноплі, небагато. Бойлики від Пугача, варіонка, це тигровий горішок і кукуруза. Добавимо пельчик 4,5, це форель. Крушоний в мене тигровий горішок є баночка, зафігачимо. Трошки в мене є з метода мікса. Пільчик 2,5 також додамо. Плюс кальмар слива непогано працювало по холоду. Добавимо отаку аміну. І також купив в RPF-чика новий ліквід, це якийсь протеїн, не знаю. Зараз спробуємо, як він буде працювати. Все, ось так буде в нас по прикормочці. Така програма, багато робити не буду. Десь, мабуть, кілограм 2-3 зроблю. Я думаю, що нам на денну сесію з головою вистачить. Ну і все, потім вже мастиримо на 16 і завозимося. На годиночку у нас зараз 7. Так, ну що, друзяки, зробили нашу прикормочку. Вообще, прикормочка бомба, самому хочеться їсти. Протеїн такий дає запах, вообще, со сливи бомба. До речі, на минулому озері ловив, слива працювала найбільше з ліквідів. Так, ну що, по класиці, гачечки номер 6. Якщо не будуть клювань, перейдемо на 8 номер. Бойлики всі поставив 12 номер. Це, який мене зазвичай не підводить, це RPF-чик, кріль, груша. Сквіт від Пугача, теж 12. І спробуємо мотиль слива. Не знаю, останній раз слива працювала, спробуємо на сливу. Все, я бачу, виходи рибки є. Зараз спробуємо завести все під дамбу на мілину і одну таку зробимо поїзкову, це десь метрів 70 завеземо на яму. Повторюсь, будемо возити все корабликом. Ну все, надіюсь, ця рибалочка у нас буде результативна і ми будемо з трофеями, і вам буде що показати у відео осінні жирні коропи. Все, завозимося, вже як будуть клювання, я вам непосередньо вже все покажу. Друзі, риба. Риба, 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 риба.
Забери цього спінінга. Є риба. Забери його в сторону, на берег винеси. Єсть. Так, друзі, на годиночку у нас 8. Ну така рибка непогана по бою. Отак далі її ложи. Типа, все, а я її сам заведу. Тільки ти підсаку поняв, щоб не піднімав, бо ти поламаєш. Зараз побачимо, що за красень у нас тут. Ну така, десь 5 плюс. Опускай, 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 опускай. Піднімай, піднімай, піднімай. Єсть. Ех, все, все, от підсаку тримай. Ех, друзі. Розмочили рахунок. Розмочили рахуночок. Перша рибка у нас в маті. Давай. Єсть. Ну такий. А, ну тут так. Та тут, я думаю, сімерка є. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Малыш, заспокойся, заспокойся, заспокойся. Так, ну що, те, що я й говорив, що завезлися ми. 7:40 ми завезлися, вже перше клювання у нас спустя 20 хвилин. Те, що я й говорив, що цей бойлік не на жодній водоймі мене ще не підводив. Якщо ви дивитесь мої відео, то ви знаєте, що це за бойлік. Це у нас що? RPF. Ну, малыш, так. Давай заспокойся, і будемо щось робити з тобою, давай. О, тако. Ну що, друзі, важимо. Ну, я думаю, там п'ятерочка є. Зараз подивимося. А, ну трошки ближче підійди. Що було? Опа. Так. 6750. Ну, грам 250 відкидаємо. Грам 250, там 300 відкидаємо на мішок. 6500 законних є. Так що перша рибка 8 годин при такій погоді, я рахую, це чудовий результат. Все, робимо коротку, коротку фотосесію і відпускаємо наше красення і тупо валимо далі на RPF. О, ось такий красень. Ну реально, жирнючий, він уже наївся всякого пеліца, його тут на...
Його тут нагодували вже цим пеліцом конкретно, вже вони, мабуть, більш збиваються в кучі, вже стають на ями. Ну, не знаю, скільки я чекав, хвилин 20 покльовочка. В принципі, той болік, який я розраховував, мене й не підвів. Ну і по корму. Також я вже вам кажу, що слива працює, вообще бомбічна сила. Все, відпускаємо. На годиночку у нас 8. І чекаємо наступну рибку. Рибка 6500 заважила. Гарний коробчик. Все, друзі, випускаємо красавчика. Хай пливе і позве нам маму і папу. Ні, лучше, наверное, маму. Давай, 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 давай. Давай, що ти таке втомився чи що? Опа. Та пішов так швидко, що я не встиг вам показати хорошо. Фух. Все, ми продовжуємо далі. 8 годин у нас. Ліпашимо далі рибку, так що вже від нуля ушли. Ех, паровоз хороший. Паровоз, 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 паровоз хороший. Оце я, може, його й не витягну. Бач, RPF, він зараз може в берег піти. Ну, бери підсаку. Бач, сход. Сход, я казав, що уйде. Ех. Друзі, сход, я так і знав, що він піде у берег і крутне. Ех. Скажу так, я на цьому озері вже не вперше, і в мене все время в тій стороні уходить риба. Я зараз буду міняти гачок, наверное, номер 8. І будемо пробувати щось інше. Ех, досадний сход. Звісно, на цей гачечок у мене... Зараз покажу. Зараз покажу. На цей гачок я ще ніколи не було сходів, але бачите, він щось зав'язався. Ну нічого, зато була покльовочка. Перезавозимося. Так, друзі, зараз. Так, ну що там у нас? Красавчик очередной. Ну це такий мамочка побольше. Тут уже больше, я думаю, к 10. К 10. А. Ближе к десяточке. Так, на що він взяв? Ти що він? Нахавався, короче, пелиться просто. Так, малыш, давай. Все. Нижня губа. Ну і наш известный бойлик RPF-чик. RPF-чик і шостий номер. Шостий номер гачечка. Рибка вообще дуже хороша. Прям дуже. Скажу так, було одне клювання, і в мене був такий хороший сход. Ну, я відчував, десь рибка 5+ точно була. А це такий красень взяв. Що? Щас ми його на віса кинемо. На годиночку 9:21 у нас вже третя покльовка і друга рибка.
Так, ну що, саме цікаве. Робимо вагу. Ну, ми, думаю, 8 плюс. Я думаю, 8 плюс. Так. Де наш красавчик? Ваги на нулі. Оба! Це. Ага, 8500. Грам 200-300 на мішок, 8200 законних. Я ж і говорив, десь в районі восьмерочки. Ну, боротьбу таку давав, як десятка. Фух, все. Фотосесія, відпускаємо на годиночку 9:20. Третя покльовочка і друга рибка. RPF. Друзі, я вам говорю, ніде ніколи він мене не підводив. Зазвичай тільки на ці бойли я любе озеро весь час я з рибкою. Так що ловіть. Уа! Оце воно вже. Оце вже ближче. Оце воно вже ближе до Big Fish. 8200 такий малиш заважив, RPF-чик. До речі, всі на мілині беруть. Всі на мілині. Отличний екземпляр. На їжені вони, ну просто, подивіться, пуза у них рвуться. Реально, пеліться, наїлися, я не знаю, ух, вообще. Бойлів, наверно, понажиралися вони. Дуже вже видно, що вони реально на зимовку десь збираються. Хороша рибка. Все, продовжуємо далі. Так, ну все, відпускаємо красавельчика нашого. Підлікували його. Ось так, підлікували, все. Ось такий красень. Ну реально, животи в них рвуться. Тупо такі наїжені мамонти. Все, відпускаємо, хай пливе. Щас, щас. Подихає трошки. Ох, який красавець. Давай, давай, малиш, давай. Ох, мамка яка. Оце вони позвали мені маму. Да? Мам, давай. Давай, давай, давай. Втомився чи що? Давай, пливи. Ох, пішов. Фух. Ну що, друга результативна покльовочка. Все, валимо далі. Так що поки рибалочка результативна, RPF-чики працюють. Друзі, знов клювака. Риба дуже хороша. Паровоз такий дав, що. Бери пацаку. Бач, куди йде? І дощ пускається. Не витягну. Ну, тож беру. Друзі, прямо в корчі йде. Вийшов. Та ні, наче маленький. Давай по підсаку всуй. Ні, наче невеликий.
Есть. Так, ну що, у нас третя рибка. Результат поки хороший. Корм працює, бойли працюють, все працює. Маленький. Маленький. Друзі, у нас друга покльовка. У нас є риба. Походу. Не сход. Так, тут був сход, але покльовочка була. Это отлично. Бач, нашли точку я заповнив, яка точка, да? Так, рибка невелика, але нічого. Зато приємно, коли вона клює. Дощик пішов і рибка почала клювати. Так, ну невеличкий, думаю, десь тут кіл 3,5. Все те саме працює. Так що з прикормкою ми вгадали. І з бойліками також ми вгадали. Не будемо кричати на все. Ой, та він ще взагалі в цьому році не був ловлений навіть, чистенький зовсім. Бачите? Реально чистенький. Так, кидаємо на ваги. 4860, 4500 є. Невеличка рибка, пускається дощ, погода геть зовсім затягується. Так що думаю, що, наверное, до часов 6 ми точно не висадимо, буде вже в 4 темно. Все, RPF-чики працюють, прикормочку з нашими вгадали. Все, відпускаємо і продовжуємо далі. Вся рибка бере на мілині. На глибині жодної покльовочки не було. Да, невеличкий. Взяв отакі 4500, так як я й говорив, десь 3-4 кілограмчика. Все, друзі, пускається дуже великий дощ, так що ми швидко його відпускаємо. Навіть на фотосесію не будемо робити. І зараз спробую перезавестися. Дощ реально піраще нереальний. Ух, давай, пока-пока-пока. Відпускаємо красення. Давай, малыш, бо дощ такий валить. Давай, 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 давай. Ну що ти? Давай. Да, бо такий дощ валить, що капець. Все, поплив. Фу, друзяки, четверта покльовка і третя результативна. Дощ валить просто нереальний. Зараз не знаю, може перечекаємо дощ і будемо перезавозитися. Дощака просто жесть. Подивіться, що робиться. Ух, це просто шалений паровоз, шалений. Ти що? Па, там риба.
Та ти шо? Блядь. Друзі, я не знаю, там такий мамонт. Паровоз такий видав, що це капець. Дуже велика риба. Реально, рибка дуже, і вона знає, куди тікати. Бачите, куди вона тікає? Вона відразу йде в корчі. Ну реально, дуже велика риба. Мені так кажеться, я думаю, там. Бо паровоз дуже великий дав він. Зараз він піде цю палку запутає. Зараз ми. Бач, куди йде. Опа, став. Зараз розвернемо його. Ух ти що, диви. Та ви що, друзяки, я не знаю, чи ми її навіть витягнемо. Все, сход. Ух ти що, махіна була. Фу, сходик. Ну, паровоз достойний був. Паровоз дуже-дуже-дуже була сильна риба. Я думаю, там десятка точно була. Ух. Хороша. Да. І RPF-чик спрацював. Зараз перезавозимося. Друзі, знову риба. Думаю, візьмем. Хороша, хороша. Давай йди на підсаку. Бач, куди йде? Бля. А, це він заходить під спінінг. Нормально, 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 хай йде, хай йде. Та це він заходиш. Шок лідера закладку заходить. Є! Уху! Так, ну що, опять у нас рибинка. Думаю, екземплярчик десь ближче до кілограм 6. А що в нас? Ой. Працює. Так, покажи, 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 почекай, почекай, почекай. Так, ну. Працює. Та стой, стой, ну дай покажу хлопцям, на що ми ловили. А працює RPF-чик. І шостий номер гачка. Я думав, що шостий реально це буде занадто. Думав переходити на восьмерочку. Ні, отлично справляється шестерочка в таку пору року. Все, що зважимо, ну я думаю, десь ближе к 6 він буде. Ну що, дощ просто не прекращається, я не знаю, ну покльовочки реально є. Сьома покльовка, четверта рибка. І зараз зважимо її, покажемо вам.
Да. 6400, грам 200-300 на мішок, 6100, я думаю, законних тут є. Ось така рибалка. Ну, погода вообще просто іспоганилась, я думав, що реально нічого не буде. Але, мабуть, ми знайшли той ключик для рибки. І на годиночку 11 годин 7 покльовок. Я скільки тут на озері був, це в мене перше, вперше. Не знаю, можливо, що батька взяв, то якийсь фартовий, що клює і клює, не знаю, батько на підсадці сьогодні, так що така рибалочка. Ну все, що, як обично. Фотосесія, ой, дощ усилюється, капець. Все, друзі, випускаємо його, випускаємо. Ось такий екземплярчик, 6100. Ну, я вам скажу, це, мабуть, похоже наче на сазана, тому що таке перо в нього. Ну, наїжені вони конкретно. Але з точками ми вгадали, і реально рибка зайшла на точечки. І в нас клює ось така гарнюча риба. Вже жовтень місяць. Ух, які вони, дивіться, жовті вони. Красота вообще просто. Просто море емоцій. Все, продовжуємо рибалити далі. Відпускаємо трофейчика. Блін, дощ реально, мокрі всі навсквозь, але рибалкою задоволений капець. Екстрім рибалка, реально. Так, давай, малыш. Все. Пошел. Ух, махіна пішла в берег. Фух, сьома покльовка. Погнали далі работать, работать, дощ. Так що не сидіть дома, їдьте на рибалку. Фух. Дивіться, який дощ. А, жесть. Так, ну що, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. У нас на годиночку вже майже шоста, починає темніти. Скажу так, що по рибці рибалочкою я задоволений. Загалом ми отримали 8 клювань, з них 4 результативних. Big Fish цієї сесії видався короп 8200, а загалом рибка, ну, така десь 4,5 і до 6 кг. Фаворит, як мене вічно не підводить, це RPF-чик 12, кріль, груша. Гачичок використовував номер 6. Також було 4 схода, 2 по моїй вині, а 2, не знаю, чомусь рибка дійсно зійшла. Загалом по березі рибаків дуже було мало. Бачив я ще хтось, ну, бачив я, що впіймали дві рибки. Не знаю, чи це буде моє вже закриття риболовлі в цьому році, чи ні. Побачимо по погоді, але скажу так, що важкувато вже дійсно. Водичка холодна, ранки холодні. Почало вже видніть майже десь в 7 ранку, цілий день іде дощ, ну така трудова рибалочка була. Так що ось таке було відео, ми їдемо додому не з нулем, з хорошим, я вважаю, результатом для цієї пори. Нагадаю, це жовтень місяць. Все, радий, хто мене дивиться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей.